Слід на землі. Непрочитані книги, недописані вірші, недошиті картини, недоспівана пісня. Все залишиться тут, чим жила, що любила, я нічого з собою не візьму до могили. Я звертаюсь до Тебе, милосердний мій Боже, щоб життя завершити мені мирно і гоже, щоб мій слід на землі був красивим і чистим. Я в молитві до Тебе припадаю, пречиста. Я на поміч собі всіх святих прикликаю, прошу прощення всіх, від душі всіх прощаю. Моя вдячна душа прагне всіх полюбити, мені дане життя з Богом хочу дожити, щоб відкрились мені Його вічності двері, там, де править любов, де нема більше смерті, там, де вічно звучать, прославляючи гімни, торжествує життя, Боже славиться ім'я. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Євангелія від Луки двадцять три сорок два.